Добрий день, шановні слухачі! Ви слухаєте випуск університетських новин на Кампус Радіо. З вами сьогодні ведучі Христина Карпа Сьогодні ви почуєте про таке.
та Наталія Максюк. В Київському національному університеті імені Тараса Шевченка відкрили мережеву академію Huawei.
Інститут журналістики, можливо, змінить назву.
Фестиваль «Тиждень історії» в Київському національному університеті імені Тараса Шевченка.
А зараз про це та інше докладніше. двадцять сьомого березня відбулося урочисте відкриття авторизованої мережевої академії Huawei у Київському національному університеті імені Тараса Шевченка. До речі, першої не лише в Україні, а й в ес ен де. У заході взяли участь ректор Київського національного університету імені Тараса Шевченка академік Леонід Губерський, надзвичайний та повноважний посол Китаю в Україні Джан Сіюнь, виконавчий директор компанії Huawei Україна Чен Сінь, керівник департаменту корпоративних продаж компанії Huawei Ігор Рябченко, декан радіофізичного факультету Київського національного університету Ігор Анісімов. Ректор університету Леонід Губерський привітав усіх з цією подією і зазначив, що відкриття авторизованої мережевої академії Huawei на базі Київського національного університету імені Тараса Шевченка є наочною ілюстрацією давніх і добрих партнерських стосунків між двома країнами, і ця подія сприятиме їх розширенню у новій якості.
Комісія, яка займалася фронтальною перевіркою в квітні дві тисячі одинадцятого року, залишила рекомендації щодо перейменування Інституту журналістики. У зв'язку з цим усім викладачам і студентам роздали анкету. У ній вони мусять визначитися із назвою вишу. Перша назва так і залишається – Інститут журналістики, друга – Інститут соціальних комунікацій і третя – Інститут медіакомунікацій. Окрім цього, професорсько-викладацькому складу можна подати і свій варіант назви.
тридцятого березня в Інституті філології Київського національного університету імені Тараса Шевченка відбулася презентація перекладів книжок Павла Тичини «Де тополя росте» та «Скорбна мати», книги білінгви Станіслава Бондаренка «Нічна розмова з Європою». За словами Тетяни Сосновської, директора літературно-меморіального музею квартири Павла Григоровича, радіожурналіста і культурного діяча, у мистецькій залі філологічного університету зустрілися представники двох культурних поколінь – Павло Тичина та Станіслав Бондаренко. Особлива роль у доборі перекладі англійської мови віршів першої з названих збірок належить Стефану Комарницькому, англійцю з українською групою крові, як називає Стефана Станіслав Бондаренко. Поему Тичини «Скорбна мати» світ тепер може прочитати чотирма мовами – англійською, російською, грузинською та французькою.
Нагадаємо, ви слухаєте випуск студентських новин на Кампус Радіо. З вами сьогодні Наталія Максюк
та Христина Карпа. Останній день березня став визначною подією для географічного факультету Київського національного університету імені Тараса Шевченка, адже цього року виповнилося сімдесят дев'ять років. Цього дня двері факультету були відкриті не лише для студентів та викладачів, а й для своїх випускників. Студентським активом було організоване надзвичайне дійство в українському стилі. Дівчата та козаки проводили різні конкурси, співали пісень та частували гостей свята варениками та салом.
В Київському національному університеті імені Тараса Шевченка з шістнадцятого по двадцяте квітня відбуватиметься фестиваль «Тиждень історії». Кожен охочий зможе відвідати такі події: виставку поезії студентів історичного факультету, благодійний аукціон з метою збору коштів для Прилуцького дитячого будинку, екскурсія до парку музею «Київ у мініатюрі». Також у всіх відвідувачів буде змога потрапити на День історичного факультету дві тисячі дванадцять, де відбудуться такі заходи: День відкритих дверей, галереї художньої творчості студентів, екскурсія до музею історії університету, зустріч випускників ювілейних років, а також святковий концерт, а згодом і вечірка з нагоди Дня історичного факультету.
Держдепартамент США знову збільшує вартість віз для студентів. З тринадцятого квітня студенти, бізнесмени і туристи, які захочуть відвідати Штати, повинні будуть сплатити за річну візу на двадцять доларів більше, повідомляють РІА Новості. Вартість віз найпопулярнішого типу Б один, Б два, бізнес-віз, віз для студентів, а також віз, які видаються учасникам програм обміну, становитиме сто шістдесят доларів, замість колишніх ста сорока. Сплатити сто дев'яносто замість ста п'ятдесяти доларів доведеться тим, хто подає заяву на видачу віз для тимчасової роботи або проходження стажування, для осіб з видатними здібностями, запрошених в США, спортсменів і артистів, для гостей в рамках культурного обміну і для тих, хто займається релігійною діяльністю.
Ви слухали випуск університетських новин на Кампус Радіо. З вами сьогодні були Христина Карпа
Та Наталія Максюк. Бажаємо вам яскравого сонечка та позитивного настрою. На все добре!